Мы волки, и нас по сравнению с собаками мало. Под грохот двустволки год от году нас убывало.
Полювання було однією з найулюбленіших розваг Віктора Януковича. Сухолуччя, назва цього села на Київщині, напряму асоціювалася з екс-президентом та закритою мисливською VIP-зоною. Тепер, коли Янукович втік, ми вперше покажемо вам його мисливський рай. Рай, куди лідер нації приїжджав вбивати тварин разом зі своїми друзями. Тут, за 74 кілометри від Києва, і починається лісова казка з вартістю у мільйони доларів, створена заради реалізації примх однієї людини. Понад 30 тисяч гектарів землі Дніпровсько-Тетерівського лісового господарства, що під Києвом, надала Януковичу для полювання місцева влада.
Я Антон з Автомайдану, я маю зараз проїхати туди на об'єкт. У першу чергу втекла охорона. Тому ми виділили з лав Автомайдану і самооборони групи, які сумісно з працівниками кедру влаштували патрулі, створили спільні бригади, які певний час забезпечували охорону і цих об'єктів, і периметру Сухолуччя. Найбільше вразило цей вольєр з дикими тваринами. Ну, тут рідкісні тварини зібрані, олені-альбіноси і кози-альбіноси. Вразило кількість обслуговуючого персоналу, що майже 100 людей працювало на утримання цього об'єкту. Серед них більше половини були садівники, прибиральниці. Це враховуючи те, що кухарів Янукович завжди привозив сюди з собою.
Історія забудови мисливських угідь починається звідси. Ця місцина називається Акація. Перший мисливський будиночок на ній – Карасан. Це випливає з документів, які Слідство.Інфо знайшло у Межигір'ї. До речі, звідси до нього всього 40 кілометрів. Майже півстоліття тому на цьому місці звів маленький лісовий будиночок тодішній мисливець номер 1, перший секретар ЦК Компартії УРСР Володимир Щербицький. Йому підказали, що тут найкраще місце для полювання на Київщині.
Красные флажки ярко выделяются на снежном фоне. От флажков пахнет человеком. Волк не рискнет перешагнуть через линию оклада.
У 2006-му шматок місцевої землі площею 30 гектарів перейде у володіння ТОВ «Дом лісніка», тісно пов'язаного з Межигір'ям та його господарем. Згодом відгороджену територію розширять. На сцену вийде громадська організація «Кедр» – найзакритіший мисливський клуб України. Протягом 2006-2009 років на цей будинок витратять близько 22,5 мільйонів гривень. З документів, які намагалися втопити у Межигір'ї, ми можемо дізнатися вартість майже кожного предмету, який є у будинку Карасан. Ось, наприклад, ця кількаметрова люстра, викована у вигляді оленячих рогів, коштувала 138 тисяч гривень, а цей камін – 93 тисячі гривень. Дерев'яні сходи замовили за 163 тисячі гривень. На меблі, постільну білизну та текстиль для облаштування цієї скромної оселі пішло 3,5 мільйони гривень, а цей телевізор обійшовся у 154 тисячі гривень. У мисливському будинку Януковича ми знайшли презентаційний диск про ці угіддя. Про переваги відпочинку та полювання у Сухолуччі розповідає Іван Тохтамиш, директор ТОВ «Дом лісніка». Людина дуже близька до Віктора Януковича. Він, як і його патрон, втік з України.
Вольер предназначен для воспроизводства диких животных. В данном случае это кабаны, привезенные из Уссурийского края, для обновления крови с нашими кабанами местными.
Ця альтанка з дерева та металу коштувала понад мільйон гривень. Солідних людей треба і зустрічати по-багатому. Та друзів у Януковича ставало дедалі більше. Тому у 2008 році почалося будівництво значно масштабнішого проєкту, так званого клубного будинку. Гостьовий будинок розташований за кілька кілометрів від Карасану. Навколо нього основна відпочинкова зона – лазня, тир, а також церква одразу на вході. Цей куточок раю називається «Острів».
Спочатку було незрозуміло, чиє це помешкання. Та потім, коли я знайшла цей блокнот, я зрозуміла, що це клубний будинок. Тут є такі записи. Барбекю охрана 100-150 без спиртного. Музиканти «Белый дом» 30 чоловік. Баня генерали 6 плюс 2 максимум. Мої підозри, що тут збиралося багато людей, підтвердив і директор «Кедру» Микола Гордійчук.
Ну, клубный дом — это приезжали просто как бы члены клуба, которые съезжали здесь для того, чтобы мы организовывали как бы охоту.
Віктор Янукович член клубу?
Нет.
Сам клуб ГО «Кедр» з'явився восени 2008 року. Його створили для полювання у вузькому колі та ексклюзивних умовах, а його членами стали такі відомі державні мужі, як Леонід Кучма, Леонід Кравчук, Віктор Пінчук, Вадим Новинський, брати Клюєви, Юрій Бойко та багато інших. У лютому цього року їх було 28. До речі, річний внесок за членство в «Кедрі» постійно зростав зі 120 у 2008 до 600 тисяч у 2014. Коли у Києві вже вбивали людей, які протестували проти режиму Януковича, 120 тисяч гривень за вступ сумлінно заплатив Андрій Петрович Клюєв. Це підтверджує платіжка від 10 лютого 2014 року. За цим столом клубного будинку 18 місць. Всі 28 членів клубу тут ніколи не збиралися. Директор «Кедру» розповів, що коли почесні гості приїжджали на полювання, вони тут обідали, їжу привозили з собою. Скатертини після застіль доводилося відвозити у Межигір'я. Тут просто немає таких величезних пральних машин. Детальної інформації про те, що і скільки коштувало у гостьовому будинку, серед знайдених у Межигір'ї документів немає. Нам відомо, що всі вікна замовляли в Сербії, а обійшлися вони у 100 тисяч євро. Якщо проєкт будинку «Карасан», того, що з люстрою з оленячих рогів, коштував 167 тисяч гривень, то проєктування гостьового будинку обійшлося майже втричі дорожче – у 452 тисячі. Усе навколо просторого гостьового будинку було пристосовано для ВІП-відпочинку його відвідувачів. Оце тир. Трошки далі лазня, яка за місцевою легендою була подарована Олександром Ярославським, бізнесменом і членом клубу «Кедр». Разом тир і лазня коштували близько 8,5 мільйонів гривень. А трошки за кутом церква, яка коштувала 1 250 000 гривень.
Передусім, Янукович та його друзі приїздили у Сухолуччя заради полювання. Як воно проходило, нам розповів місцевий єгер.
Як ото починалася охота, то на місяць два рази приїхала, то й не їдуть. У них усіх дозволи, всіх провірялися, всіх дозволи, неважно, якого ти рангу. Дозвіл на зброю, на все, тебе, щоб не просрочно було, і членське ето, і щоб обов'язково ліцензія оплачена.
Членський квиток показували, так?
Звісно, все провірялося,
Що, міністр показує членський квиток?
а плевать.
У мисливських угіддях збудували близько 800 вишок для полювання. Вони та вольєр для кабанів з огорожею обійшлися у понад 943 тисячі гривень. Яка ж загальна вартість мисливського раю для Януковича? Будинок Карасан та прилегла територія – 22,4 мільйони гривень. Гостьовий будинок та територія навколо нього – приблизно 66 мільйонів. Церква, лазня, тир, пташник та собачник – ще майже 15 мільйонів гривень. Вишки та вольєр для кабанів – майже 1 мільйон гривень. Таким чином, забудова відпочинкової зони Сухолуччя коштувала Януковичу понад 103 мільйони гривень. І все це оплачувалося готівкою.
Наразі тут близько 40 людей займаються охороною. Це наполовину співробітники кедру, наполовину співробітники детективного агентства незалежного, яке зголосилося на досить лояльних засадах охороняти цю територію за рахунок коштів, які залишилися на рахунках кедру.
Ймовірно, члени клубу не могли сказати «ні», коли їх просили жертвувати мільйони на оренду гостьового будинку. Янукович збудував його власним коштом, але утримувати запропонував друзям. Невже їм було не шкода таких грошей, запитаєте ви? Ситуацію прояснить коментар одного з членів клубу – бізнесмена Віктора Пінчука.
Метою мого перебування в мисливському клубі, як це не банально, було полювання. Я приєднався до клубу у 2008 році під час перебування Януковича в опозиції. Коли ж ситуація змінилася, запрацювало правило, за яким від запрошення президента не відмовляються.
Звісно ж, кедрівців об'єднувала не лише любов до вбивства тварин. Це було ідеальне місце для лобіювання інтересів та так званого вирішення питань. Список членів клубу говорить про те, що це були особливі люди, так звана українська еліта. Члени клубу «Кедр» навіть мали свій гімн. Цей диск ми знайшли тут. На ньому співак шансону Слава Медяник виконує пісню «Волки».
Мы как на расстреле ложились на землю без стона, но мы уцелели, хотя и стоим вне закона.
Саме вовк був символом клубу «Кедр». Люди, які намагалися сховатися від решти українців у лісі, вважали себе вовками, а навколишніх – собаками. Вони вважали, що перемогли і кращі за інших. Та іноді буває так, що собаки об'єднуються і виганяють вовків з їхнього лісу. І тоді казка закінчується.
Мы волки, нас мало, нас, можно сказать, единицы. Мы волки, и мы никогда не смиримся. Дрожите в подклете, когда на охоту мы выйдем. Всех больше на свете. Мы волки, собак ненавидим.